Слава Ісусу Христу, дорогі во Христі! Ми говорили, що Богові належиться почитання внутрішнє і зовнішнє. Минулий раз ми це закінчили і говорили, <clears throat> що має бути поєднане і внутрішнє почитання, тобто віра, надія, любов, і зовнішнє почитання. Це і наші жертви, і наша молитва, і наші поклони, і наше накладання на себе хреста, і вислухання служби Божої, та це все, чи якийсь молебен, чи якась проща, та це все вияви зовнішнього почитання. Але якщо вони не супроводжуються любов'ю до Бога, вірою, то це просто є лицемірством або насмішкою над Богом. Поклоняємося Богові в дусі і правді, внутрішньо і зовнішньо. Ті слова Господь сказав самарянці, це в Євангелію від Івана є 4:24. Він сказав: повір мені, жінко, що ні на цій горі, ні на другій вже не будете поклонятися, бо Бог є дух, і Богові треба поклонятися в дусі і істині. Тобто поклонятися і душею, та внутрішньо поклонятися, і зовнішньо поклонятися, роблячи якісь справи добрі в тому світі. І, звичайно, що коли ми бачимо, ми щойно сказали, знову це зовнішнє почитання, коли воно йде без внутрішнього, ми назвали таких людей, що лицемірами, то якщо вони не люблять Бога, в них немає любові до Бога, то відповідно в них немає і любові до ближнього. Господь що сказав, що хто любить Бога, той любить ближнього, хто любить ближнього, той любить так само і Бога. І тому стараємося ті речі якось практикувати в своєму житті і пам'ятати, що і внутрішнє, і зовнішнє почитання нашого Бога, воно є потрібне для нашого спасіння. <clears throat> Є в житті людей, і ми ці приклади бачимо на протязі людської історії, та що люди, коли відійшли від правдивого Бога, від поклоніння правдивому Богові, то почали собі робити ідолів і поклонятися ідолам. За ідолів вважали сонце та вогонь, творили собі якісь подоби богів, як, наприклад, маємо Золотий бичок в Біблії, коли Мойсей пішов по таблиці, то люди собі, там 40 днів його не було, люди собі вилили золото, золотого бичка і йому поклонялися. Це означає, яка то слабка є людська природа, розумієте? Французи під час французької революції взагалі дійшли до того, що казали, що треба поклонятися жінці, як вони говорили, білокурій бестії, та? Бо вважали жінку як богиню розуму, та, ну і відповідно розпусти. Та? І казали, що оце є весь сенс життя, поклонятися жінці. Та. Поклонялися в Азії, наприклад, азійські країни, ми бачимо, як там поклонялися сонцю, місяцю, зіркам. Іслам, от, наприклад, поклоняється, в них там на прапорі є там місяць, по-моєму. Та? Поклонялися вогню, вітру, воді, та? Єгиптяни. Коли ми візьмемо єгиптян, то бачимо, що єгиптяни поклонялися котам, крокодилам, розумієте, та? Коли воєначальник десь єгипетський виїжджав десь в похід, і жук такий скарабей перейшов дорогу війську, що військо верталося назад, <laughs> розумієте, вже, бо казали, що то священний жук, якщо він перейшов дорогу, все, амінь, перемоги не буде. Це само можна віднести так само і до забобонів, але десь у них такі вірування були. Римляни і греки, дорогі браття, сестри, вони богів асоціювали з грішними людьми або грішних людей з тими богами. І ті гріхи, які мали люди, вони приписували богам, розумієте, і таким богам поклонялися, їм таким богам було легше поклонятися. Наприклад, Меркурій був опікун брехунів і злодіїв, розумієте? Вакх, опікун пияків, там Афродіта, богиня любові, там не пам'ятаю зараз тих всіх богів, ось, але десь воно так в загальному було. Хто собі хоче, може взяти грецьку міфологію чи римську і собі там почитати більше про тих богів людській подобі. Та. Ті боги, що вони робили? Вони грішили, вони зраджували, вони вбивали один одного, та потім воскресали. І така картина життя богів, вони, звичайно, не сприяла розквіту моральності в стародавніх греків чи римлян. Там знаємо, що в римлян взагалі перед приходом Ісуса Христа там вже приймали кожну релігію. Чи вона, ніхто не задумувався, добра релігія, недобра релігія, що то за релігія, який там Бог, розуміє, які жертви треба приносити, розумієте? Ага, хочеш поклонятися, поклоняйся, лиш нас не чіпай, розумієте? І оце був такий стан Римської імперії в цілому перед практично приходом Ісуса Христа. А святий Августин дуже гарно говорить, що Богом для кожного є те, чого він бажає і що шанує. А апостол Павло в першому до Коринтян, 6 глава, 10 стих, говорить, що ті, хто мають таких от богів, там, хто грішить, одним словом, той не потрапить до Царства Божого. <clears throat> Можемо так само фальшиво почитати Бога, <clears throat> як я вже казав, забобонами. Що таке забобон? Забобон – це є переконання, що певна річ має більшу силу, як Бог. Ну, наприклад, йде людина десь в подорож, і бере собі якийсь камінь і каже, що той камінь має якусь цілющу силу, там, чи має силу зберегти від небезпеки. Або бере собі якусь квітку, розумієте, засушену, і каже, ота квітка мене збереже під час подорожі. Це є забобон. Або, наприклад, тобто не Бог тебе охороняє, а що тебе охороняє? Річ сотворена, камінь, там, чи квітка, там, розумієте, там? Голос сови, наприклад, боятися голосу сови, бо бачите, сова віщує, що коли тобі сова щось прокричала, ти десь там зібрався, то вже то тобі віщує смерть. Чи знаємо за зозулю, та, яка кує, і от рахує, скільки там зозуля тобі накувала, і то вже тобі, значить, стільки років. Чи, наприклад, як заєць пережене фіру, то вже фіра та перевернеться, розумієте, вже не буде тобі щастя в твоїй дорозі. Чи хтось перейде тобі дорогу з порожніми відрами, розумієте? Суть не в тому, що хтось перейшов тобі дорогу з порожніми відрами, чи тебе заєць обігнав, а суть в тому, що то недобре вірити в зайця більше, ніж в Бога, чи вірити в порожні відра з людиною більше, як в Бога і в Божу допомогу. І тоді, коли ти собі то започинаєш в то вірити, що відра сильніший від Бога, чи заяць сильніший від Бога, то відповідно вже має вплив на тебе не Бог, а диявол. І відповідно в те, що ти віриш, може тобі завжди бути таке. Та? Тобто, що ти вже будеш концентруватися на тій фірі і обов'язково перевернешся, розумієте? І відповідно оце є забобони, що Господь каже не робити. Бо кожні, чи я вже хочу ще сказати, є такі забобони, що ось дощу нема. Нема дощу. І люди кажуть, о, якась гора. Та в кожній місцевості є гора, розумієте? І оце нема дощу, бо та гора нагрілася і не пускає. Ну, чи Бог не має силу ту гору якусь хмару через гору переслати? Та має силу, та помоліться. Що ви вірите, що гора має більшу силу, як Бог? То так само є такий забобон, чи щось там закопана якась свята річ, чи Євангеліє, чи хрест десь там на горі, чи під горою, чи ще десь. І люди в це вірять більше, ніж Божу силу. І то так само от грішать тими забобонами. Та <clears throat> так само є гріх проти вшанування Бога, це є ворожіння. Ворожіння над нутрощами тварин, наприклад, як ворожили там в тому самому Єгипті, та? Тобто і десь там бачили, що по тих нутрощах чи в майбутнє дивилися, та, чи якісь там скриті речі, чи принесе тобі то перемогу. В Біблії маємо такі випадки, де так само ворожили над нутрощами тварин. Та? Ось це так само ворожіння, це є само гріхом, тому що Господь не каже нам знати про сокриті речі. Він каже нам молитися і віддаватися волі Божій, а Господь ніколи людині не бажає зла, розумієте? Ось, а коли робимо ті ворожіння, стараємося щось взнати, закрити з майбутнього, та? Чи як якісь скриті речі, та? То оце, тобто ми не віримо Богові, та? А віримо, що хтось, а хто може нам таке відкрити? Демони, та, відповідно, якщо Бог не відкриває, то <laughs> відкривають нам демони, та, і що, відповідно, не звертаємося до Бога, звертаємося до потусторонніх сил, та, щоб нам от давали якусь інформацію скриту від людини.
На наступний раз ще поговоримо про деякі речі так само, інші, які цікавлять людей, розумієте? І люди, але коли люди не знають про них нічого, то можуть йти собі і ними користатися. А ми говоримо для того, щоб не йшли і не користалися, а довіряли єдиному Богові, молилися і отримували від Бога ласки на кожен день. Слава Ісусу Христу!